Вітаю усіх глядачів YouTube каналу POHOVORYMO. З вами я, Владислав Колдунович, і сьогодні в нас в гостях Іван Жилюк, актор театру та кіно. Доброго дня, дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
Супер, дуже дякую, вітаю всіх, вітаю вас, Владиславе, дякую, що запросили, дуже радий.
Ну і перше запитання, як ви себе можете описати кількома словами?
Ой, ви знаєте, ну прям кількома словами це дуже важко. Важко якось так і ідентифікувати себе якось конкретно. Але, ну, напевно, що я можу сказати, що я актор, я людина, яка займається усім потроху, і дуже-дуже, дуже так вогняне, дуже вогняно за це займаюся різними справами, дуже захоплююсь, тому я і електрик, тому що в мене професія перша електрика, і актор, і організатор різних заходів, і волонтер, і все, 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 все потроху. Тому, ну, але в основному я, от, напевно, позиціоную себе як актор.
Ким ви мріяли стати у дитинстві? Чи здійснилася ця мрія зараз?
О, пане Владиславе, да, я мріяв стати актором з самого маленького свого віку, ще з дитячого садочка грав, виступав, займався різними там перформансами. І так це і школа, і технікум, і інститут акторський, і все, весь свій шлях я просто тримав цю мету перед собою, захоплювався самопізнанням. Прям з дитинства було дуже цікаво пізнавати ці грані своєї особистості, як їх можна втілювати. От, тому поставив це за мету. Взагалі така амбіційна велика мета – це дійсно стати одним з найпопулярніших, така дуже егоїстична, може, мета акторів України. Дуже хотілося. Але колись, ось буквально нещодавно, я задав собі питання, навіщо мені ставати найпопулярнішим? Просто щоб себе задовольнити, що я молодець. А потім я подумав, що це класна мета для того, щоб класний актор, саме через те, що він отримує багато уваги, він отримує ресурс цієї уваги. І її можна скеровувати на інші сфери своєї діяльності. І ось у мене ще є одна мрія, це збудувати такий будинок сім'ї, я називаю, я підгледів цю практику, здається, в норвежців, там, де будинок, дом, дом престарілих, не знаю, як українською, да, і дитячий будинок, вони поєднуються в одному місці. Це пов'язано з моїм дитинством, тому що мене вирощувала бабуся, і я подумав, що це класна мрія, я дуже хочу її реалізувати, бо бабусі і дідусі, які хочуть отримувати увагу, будуть її отримувати від дітей, у яких немає батьків, да, і яким теж потрібна турбота. І от це об'єднання, я можу це зробити завдяки тому, що в мене з'явиться цей ресурс. Це увага, це скеровувати на це проблему, на людяність. От, і тому моя мрія акторства, вона виросла ще й в мрію зробити щось дуже хороше для людей. Тому от такі дві великі мрії, одна з яких вже реалізувалася, я вже актор, от просто ще не найпопулярніший, от, але оце намагаюся реалізувати так само.
От ви сказали, що ви в дитинстві мріяли стати актором. Ваша перша професія – електрик. А де ви навчалися після школи?
Ну, слухайте, я сам з Донецької області, це місто Харцизьк, от, і місто настільки маленьке, там 30 тисяч людей, там був лише один освітній заклад, два. Один – це технікум металургійний мій, Харцизький металургійний технікум, другий – це професійне техучилище. От. Тому, коли ти ще там, ну, не знаєш, тобто мрія є, але як до неї дійти, немає ще оцієї особистості, яка знає, як рухатися до своєї мрії, тому я подумав, ну, вступлю до технікуму, а там розберуся. Власне, так і вийшло. Я вступив до технікуму, там почав грати в КВК, різні проводити заходи, приймати участь, і саме там я менше займався професією електрика, хоча мені теж це подобається, у мене династія електрики в сім'ї, але більше скеровував свою увагу до тої професії. Ну і так вийшло, що там сформувався мій погляд на акторство, на життя. Тому я електрик, непоганий, шарю, розумію, все там чікі-пум, от, але більше до акторства. Тому навчався металургійному технікуму перше.
Як називається перший фільм з вашою участю?
Слухайте, ну саме фільм чи якийсь там серіал?
Або серіал?
Чи...
Так.
Так, це було у 2019 році, найперша моя кінороль, ну вона називається кінороль, це серіал «Черговий лікар» тоді була, і там є певний у мене був епізод, мене взяли, і я зіграв такий епізод, дуже цікавий епізод був, тому що перше, що я почув, коли прийшов до кіносфери, мені сказали: скидай штани. Я сказав, що я так і знав, що у вас тут потрапляють, ну є такий жарт, що через постіль потрапляють в кіно, і дуже старий жарт. Ні, у мене була просто роль, мені треба було там, я грав героя-коханця, який роздягається, а це був липень, кажу, листопад, холодно, але я Роздягнувся, грав. Це було моє найперше знайомство з кіноіндустрією, що це холодно, це важко, <laughs> це страшно, але з цим можна якось впоратися. От. А потім було саме вже кіно, ну, от останнє кіно, воно буквально нещодавно було, це фільм «Новорічна зміна». Він так вийшов фільмом, тому що спочатку знімали дві серії, думали, що це буде фільм, поділений на дві серії, ну, як серіал такий маленький, але об'єднали його, зробили з нього повноцінний повнометражний фільм. Тобто я отак от неочікувано сам знявся в повнометражному кіно.
Тепер до серіалу «Жіночий лікар. Нове життя». До речі, до вас на цьому тижні взяв інтерв'ю Анастасії Котляр, вашої колеги жіночого лікаря. Чи є у вас щось спільні риси характеру з вашим героєм Вітею?
Я знаю. О, слухайте, пане Владиславе, ну, звичайно, є. Загалом, коли займаєшся акторською діяльністю, це не зовсім така професія, яка просто можна, знаєте, там ти спочатку кухар, потім може обираєш там айтішник, як люди зараз переходять, міняють професії, і це класно, що так зараз роблять. Зараз там за статтєю якоюсь я читав, що людина за життя може вже змінювати десь близько 20 професій. Це от сучасний світ не буде. І в кожній професії треба вивчати і рухатись. Це важкий такий процес. От. Але акторство – це коли воно твоє покликання, це не ти його обираєш, воно обирає тебе. Тому що це певний такий стиль поводження. Я думаю, у вас так само, пане Владиславе, якщо ви журналіст, да, правильно я розумію?
Так.
Тобто ви всюди починаєте бачити можливості для реалізації своїх навичок. Ви помічаєте цікавих людей, з яких хочете висвітлити, помічаєте, як подавати ці новини. І це не завжди стосується професії, просто є навички, прагнення душі, а потім це формується вже в професію, і ти вчиш саме професійні якісь аспекти. Тому, повертаючись до вашого питання, що якщо ти займаєшся акторством, то тебе ролі знаходять. Не ти шукаєш роботу, а вони тебе знаходять. І приходять персонажі, які так чи інакше втілюють тебе на екрані або у театрі. Ну, зокрема, в театрі це от більш розкривається ця тема. Тому Віктор Романчук, це я дуже здивувався, я коли читав про його якісь теж репліки, я кажу: о, я знаю цього типа, я знаю, про що він думає, я знаю, який він. Я знаю, як повернути свою душу так, щоб ті риси, які втілюються в екрані, вони були такі, знаєте, дуже випуклі, дуже енергічні. Тому що ну, це певний архетип такої брутальності, холодності, гнучкості.
І в мені, звичайно, це є. Просто я не завжди це використовую. І заходячи в кадр, тобі треба це розвертати до камери і до людей. Типу, ось така, от так от я можу розмовляти, ось так я можу існувати, ось така у мене енергія. Якщо людина дивиться вглиб персонажа, вона бачить, що це лише грань. Але часто буває так, що ти просто бачиш цю картинку, і ти така, о, і люди так вірять, що такі, о, так це він такий, напевно, є. І до мене часто підходили розмовляти зі мною, як з Віктором Романчуком, а, наприклад, він там більш холодний, стриманий, а я усміхнений, відкритий. І казали, яка невідповідність? Чому так? Як ви на ту роль потрапили? А я кажу, що в мені є і оця холодність, в мені є ця така розрахунковість, така слизькість, кар'єризм. Просто зараз я саме прикриваю цю сторону. Тому дуже багато, дуже багато рис цієї людини, вони саме перегукуються зі мною.
Нещодавно з'явилася новина про те, що в другому сезоні «Жіночий лікар. Нове життя» бути. Я б запитав, що можна розказати з цього сезону, але пані Анастасія мені нічого не розказала, тож я розумію, що ви теж мені нічого не розповісте. Але тоді зробимо нове запитання.
Да, на жаль.
Що для вас серіал «Жіночий лікар. Нове життя»? Що він для вас дав? Чи подобається вам грати роль Віктора Романчука?
Угу. Ну, дивіться, я люблю всі свої ролі, тому що я дуже люблю свою роботу. І якщо приходить якийсь персонаж, тобі необхідно його втілити, це обов'язково для чогось. І дуже класний, цікавий процес саме зрозуміти, для чого тобі приходить саме таке втілення. Тому що по факту, ну, ми ж займаємося якимось дуже дивним, дуже дивна професія у нас. Ми просто робимо з себе, наче не нас, ну, наче інша людина з'являється. І це означає, що в якійсь сферах мого життя треба втілитися і побути трохи Романчуком. І тому, коли камера вимикається, коли ми прощаємося і йдемо зі зміни додому, інколи дуже часто навіть додому приходить саме Віктор Романчук, і він так дивиться на цей світ, і він показує мені: Вань, дивись, отак з тобою люди спілкуються, отак вони з тобою поводяться. Де ти можеш знайти цей ключик? Може, я тобі покажу, може, я тобі допоможу. І він як прожектор підсвічує мені якісь певні обставини мого життя, на які я не звертав уваги. Тому Віктор не став виключенням, теж показав мені, ну, певні, зокрема, це відносини з моїми батьками. Що, до речі, в чому складність, що в серіалі це не показано, да? Жодного слова про батьків Романчука немає в сценарії, але оскільки персонаж глибокий, ну, я так намагався його втілити, то ця проблема, вона потім випливає. Тобто, чому він поводить себе саме так? Я починаю думати, тісно пов'язую це з психологією людини. І такий, звичайно, кар'єрист, тому що там в дитинстві були проблеми, тому що там не було батька, треба було гнатися, треба було вигрібати. І тепер людина, на яку ми дивимося, яка вчиняє, наче, ну, з моралі не зовсім чисто, у нього з'являється мотивація. І ми бачимо непоганий вчинок, а вчинок людини, яка хоче стати щасливою і використовує для цього не зовсім, так би мовити, не зовсім добрі методи, скажімо так. Скоріш, більш егоїстичні методи. От. Тому так, цей Віктор, він повпливав, тому що це півроку. Я навіть, це от не дадуть збрехати, хто працював, я просив деяких членів команди знімальної називати мене Вітя. Я казав, що називайте мене Вітя, все, Вані тут немає, тут є Вітя. Це інший погляд на життя, це інше спілкування з людьми. І півроку ти живеш іншою людиною, а потім тобі треба її зняти, а вона вже не знімається, вона вже частина тебе. І тому це для руху, це для розвитку.
Яка у вас мрія?
Ну, про свою мрію я вам сказав сьогодні. Зараз це саме збудувати дім сім'ї, це стати одним з кращих акторів для того, щоб мати ресурс скеровувати на допомогу людям, які я можу. Ну і одна з таких мрій, яка з'явилася саме, це дійсно, ну, дивіться, я хочу, щоб це дуже правильно було зрозуміло. Я хочу звільнити нашу країну відносно цієї війни, оскільки я з Донецької області, я зростав в контексті російського суспільства, так було, і дуже багато речей я не помічав. Зокрема, те, що українська нація, на мою думку, через багато, багато таке сплетіння історичних фактів, релігійних фактів, політичних, опинилася в певному проміжку між Європою і Росією, да, Росія там Азія. Оці два світогляди зіштовхнулись саме у нас. І я розумію, що якщо буде в мене така можливість, я сподіваюся, в мене буде, я мрію, що вона в мене буде, я б дуже хотів, щоб наша нація просиналася. Як її досягнути, я поки не знаю. І навіть не знаю, де буде момент, де я скажу, о, все, мрія досягнута. Напевно, тільки в відчутті своєму. Тому от є така дуже, дуже така, знаєте, епохальна мечта. Хочу звільнити свій народ, хочу, щоб він пробудився. Чи маю я на це право як маленька людина? Напевно, я не знаю, в мене немає відповіді. Але просто дуже щиро хочеться, щоб люди знали свою цінність, знали свій народ, знали свою націю і розуміли, як це прекрасно.
Чи траплялися у вас якісь казуси та кумедні моменти під час зйомок? Які саме?
О, ви знаєте, казусів та кумедних моментів насправді повно. Вони постійно відбуваються, але загалом вони пов'язані з дуже курйозними ситуаціями за кадром і за тим, що ота атмосфера, яка відбувається за камерою або навіть за лаштунками нашого, там, де ми виступаємо, вона і створює цю хімію. Тому якийсь конкретний вам виділити, ну, я не можу. Це просто дуже веселий процес. І я розумію, чому так багато людей хочуть до нього долучитися, тому що там вирує життя. Ну, конкретно ні, на жаль, не виділю вам, але справді зйомки це велика, велика, велика весела така історія.
Чи любите подорожувати, в яких українських містах та регіонах хотіли б побувати та що б там хотіли б побачити?
Пане Владиславе, ну, я дуже багато подорожував Україною, тому що я працював в антрепризному театрі, ми дуже багато гастролювали. Всю Україну я роз'їздив і, чесно кажучи, раніше ніколи не хотів виїжджати за Україну. То мені завжди подобалось бути тут, мені подобається їжа, подобаються люди, подобається, як вони між собою спілкуються, подобається знаходити відмінності, але й знаходити спільні риси. Але зараз я розумію, що коли ти подорожуєш світом, ти розширяєш свій світогляд, ти бачиш іще більше, іще більше людей, іще більше можливостей для існування якихось ідей, прагнень. Тому зараз мені дійсно хотілося б зробити якесь таке навколосвітню подорож. Ну, звичайно, коли буде можливість. Але Україна – це от справді one love forever. Єдине, що де я ніколи не був, ну так сталося з дитинства, я ніколи не був в Криму. От, знову повертаємось до тієї теми, я дуже хотів би там побувати. Ну і, звичайно, справді побувати в нашому українському.
Чи є у вас хобі?
Так, це комп'ютерні ігри. Я обожнюю грати в комп'ютерні ігри. Раніше це було просто захоплення, як, напевно, у багатьох хлопців і дівчат, грати в якісь ігри, приходити, розслаблятись. Зараз ми намагаємось зробити це більш професійно. Ми з товаришем граємо в Warcraft третій, може, знаєте цю гру, вже доволі старенька гра, але Від того, що вона стара, вона не стає менш цікавою. Тому ми намагаємось долучитись до професійних команд, збираємо на благодійні збори, влаштовуємо збори на нашу армію. І більш поставити це на видовище, тому що коли актори починають ще й грати, тобто ми робимо перформанс до початку гри, тобто для глядачів, які приходять, і вже під час гри. Тобто змішати такі дві, здавалося б, несумісні напрямки, два несумісних напрямки – це комп'ютерні ігри і видовище, яке стосується лише комп'ютерної гри, і безпосередньо учасників. Тобто це вже коли ти бачиш за грою чиєюсь ще й особистість. Це важко, це ніхто, ну, принаймні я ніколи такого не бачив, ніхто цього не робив. Це виключно для, ну, в основному це для глядача, який просто приходить до нас, отак от може прийти і побачити. Онлайн це ми ще не робили, ну, я думаю, що це ще трошки важче, але ми можемо це якось придумати. Але в основному це, да, це комп'ютерні ігри, бо це One Love Forever в дитинстві завжди був комп'ютерні клуби, а потім комп'ютер і грати і проводити час.
Ви вже називали свій крайній проєкт, який, мабуть, вийшов в цьому році або минулому. Яка була остання вистава в театрі? Про що?
А ви маєте на увазі крайній проєкт «Це новорічна зміна»?
Так.
Я вас зрозумів. Ну, дивіться, це не зовсім крайній проєкт. Після новорічної зміни ще був серіал, в якому я зіграв головну роль. Це серіал «Шлях». Він вийде восени цього року. Це чотирисерійка. І зараз вже працюємо над новим проєктом. А от я не впевнений, що я можу вам це казати. Бачите, як <laughs> захопив. Або насварять, можуть насварити. Не буду казати, але працюємо над ще одним проєктом на каналі 1+1. От, а вистава, ми зараз працюємо над виставою «Ремарк», Еріха Марія Ремарка. Все, поки я теж нічого не можу ще сказати, просто робимо виставу. Скоріш за все, це буде «Три товариші» або якась компіляція декількох романів та вистав. Бо так чуємо, бо з акторами, розумієте, я зараз ходжу там в майстерню, і там немає такого, як в штатному театрі, де нам встановлюють, над яким матеріалом ми працюємо. Ми просто збираємось, слухаємо, що нам буде цікаво. Саме зараз нам цікаво оцей матеріал, ми його чуємо, ми приблизно уявляємо, як ми його бачимо, і що він буде саме зараз актуальний. От енергії, які були 100 років назад, після Першої світової, до Другої світової і після Другої світової, ми буквально живемо в цих реаліях зараз. І Навіть не тому, що на потребу дня, ні, але через ту енергію і ті процеси, через які проходить кожен з нас зараз. Буквально ви, я, наші батьки, бабусі, дідусі. От це просто людина, яка закохується, боїться, розчаровується, захоплюється у процесі війни, довоєнній, після. Тому зараз працюємо саме над цією виставою, скоріше теж восени на початку театрального сезону її випустимо. Тому вас одразу запрошую, пане Владиславе. Сподіваюсь.
Дякую.
<laughs> Ну, тільки точно, не як оце на камеру дякую, а так не прийде. Обов'язково приходьте. І от це Ремарк, це з ним працюємо. Ну і вчора буквально репетирували, ми вже граємо цю виставу, це Василь Стус, пісня Орфея. Ну, це теж, відповідно, це буквально ось воно у нас, от тут на кінчиках пальчиків. Це те, що ось тут відбувається людина, яка ще 20, 40 років назад, 50 років назад говорила про ті процеси, які відбудуться з нашою країною, те, що зараз відбувається. І от зараз ми підіймаємо це. Як воно бути мужнім в такому процесі важкому, як воно бути сильним, як бути ніжним до близьких людей, не дивлячись на ту важкість, якою ми зіштовхуємося, як прагнути більшого, як добиватися і пробиватися. Це все актуальні теми, все про нас, все про якесь пробування до небес.
Якщо б на один день можна було б змінити професію, ким ви були б?
О, це дуже легко, пане Владислав, я б став діджеєм. <laughs> Я б лупив би на фестивалях офігенну музику. Я дуже люблю танцювальну музику, рейв напрямок, Продіджі та багато чого, так не скажеш. Взагалі дуже люблю музику, всі напрямки, я такий меломан. Але от та сама енергія, яка пов'язана з натовпом, з колосальною кількістю позитивних емоцій, які народжуються під час цих фестів, сетів. Ну, це наркотик, це найкращий наркотик у світі. Я більше кращого не знаю. У мене ще є просто під час університету навчання працював в клубі, я там танцював, був танцюристом, піджеєм. От. Ну і там я закохався просто от в цей такий двіж. Двіжуємо, чувачки, все класно, любимо один одного. Тому, да, я б став діджеєм і не на один день, а на тиждень хоча б, це точно.
Ну і останнє запитання, що для вас ваша робота та як ви вважаєте, чи є у вас місія?
Так, є. Знову ж таки повернусь. Вибачте, так сталося, правда, дуже багато такої теми, але вона мене зараз дійсно хвилює.
Місія, я не знаю, я б не сказав, що я маю право призначати собі місію. Напевно, коли помру, хтось скаже, чи була в мене місія, чи ні. Але зараз, ну, тільки захищати. Знову ж таки, я повертаюсь до мого народу, до людей, яких я люблю. І я розумію, що моя сила, моя енергія, всі мої прагнення і бажання зараз скеровані на те, щоб буквально тримати культуру, бути тою маленькою опорою, з яких сотні, які тримають душу людини, які дозволяють перекричати звук зброї, пушок, всього, що стріляє, все, що кричить, все, що агресує, для того, щоб не втратити людяність. Я сам розбираюсь з тим, що таке бути людиною, розумію, що бути людиною – це більше обов'язок, ніж титул, ніж звання. Це слова Василя Стуса, до речі, вони так дуже класно лягають на мою душу. І якщо я дійсно можу сказати, що я тут для чогось, то це для того, щоб душа не стала кам'яна, а могла літати. От це про мою професію.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дуже вам дякую, пане Владиславе. Дякую, що попросили, це дуже приємно. Як ви себе почуваєте?
Чудово.
Чудово. <laughs> Ну, дякую, що поговорили.
Дякую вам, гарного дня, до побачення.
Да, до побачення, все добре.